Хочу розповісти одну не дуже приємну історію, яка трапилась сьогодні. Звичайно, це робочі моменти, але тим не менш. Я думаю, вам буде цікаво дізнатись, які бувають робочі моменти на приймальному пункті. Приблизно тиждень тому, прийшовши зранку на роботу, я побачив алюмінієві каструлі, які лежали під кущами. Я їх не став чіпати, але на наступний день людина принесла їх і сказала, що це його. Я, як завжди, прийняв, записав усе це, заплатив людині гроші, і людина пішла. Але сьогодні прийшов інший чоловік, який сказав, що це його каструлі, запитав, чи я їх не забирав. Я сказав, що ні, не забирав, але принесла інша людина, і тому вони зараз на нашому приймальному пункті. Згодом цей чоловік попросив у мене номер телефону людини, яка здавала це. Звичайно, номеру в мене немає, але він дав свій номер телефону і сказав, якщо ця людина ще прийде, обов'язково запитай його номер, зателефонуй мені і дай його номер, аби я з ним поговорив з приводу цього. Також він запитав, на яку суму там було матеріалу, я йому відповів, на яку суму. І після цього людина пішла розчарована, оскільки на тиждень залишила свій матеріал, а згодом не побачила його на місці. Тому тим, хто так робить, раджу не брати чуже. Якщо воно не ваше, то його не потрібно чіпати. Людина, напевно, залишила і на щось розраховувала. Ну і раджу також і не залишати без нагляду свої речі, особливо якщо вони цінні. Якщо вам цікава тема кольорових металів та дорогоцінних і ви хочете знати більше, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.